Також в комплекті йде ось така алюмінієва, не пластикова платформа мікроліфт. Вона регулюється от від мінімальної відстані, отакої 1 см, і піднімається до 10 см, там десь 10,5 максимально, коли ви висуваєте на повну, так би мовити, висоту, піднімаєте лазерний рівень. Ось так воно використовується, ви поставили, і горизонт у вас потрібно підняти на певну висоту, ви можете його опустити, підняти так, як вам це буде потрібно. Не треба нічого підкладати, якісь там книжки, якісь там досточки для того, щоб виставити рівень точно на необхідну рівень поверхні. І магнітний тримач. Металева консолька йде в комплекті, два потужних магніта, ось таких. І це магнітний тримач, ну, так званого 3D типу, оскільки він може регулювати оцю нашу як планку по висоті, вона може підніматися або опускатися трішки. Невеликий діапазон, там близько